Арсенко сам перезвонив до тата і привітав його з днем народження. Наш тато на роботі.
Да.
А, усім привіт. Я щось забула <laughs> привітатися. Що ти казав татові? Що ти татові бажав? М?
Я сказав, я куплю новий планшет, тата.
Татові купиш новий планшет?
Так.
Ми татові картонний зробимо.
Картонний.
А він вчора казав: тато, я маю 50 і 0. Я кажу, Арсен, це 500 гривень. Він каже, тато, я тобі нову машину куплю. Так?
У мене буде 50, на мене буде 50, я тобі куплю.
Все, давай кажи, папа, йдемо митися, диви, який брудний.
Папа.
Потім приїду. Поїдемо малі, купимо зошит, то все.
Все, папа.
Кажи всім привіт нашим друзям.
Всім привіт.
Потім поїдемо Златусі, купимо то, як воно називається, все до школи. Мама вже,
О, тебе тут Насті позвонити.
ми вже маємо ранець, а ще нам залишилось що?
Ей, мама, тебе до Насті позвонити, на вона чи не під'їде.
Там олівці. Зараз ще перезвоню до керівнички, запитаюся, чи вони будуть в косу писати, чи в лінійку.
Я зараз до неї.
Ой, яка смакота вийшла. Я додала сир Філадельфія разом з авокадо і рибу червону. Смачно виглядає. Тож, хто їсть, усім смачного. Я ще собі чай зробила. Це вже відбій. Але це була четверта тривога. Задовбали. Я би то їм міг, в заднє місце би запхала. Так, я перу, скільки там ще? А, ще 22 хвилини. Це вже другий раз я завантажила. Так, варю підливку з курячого філе. Така виходить. І до підливи буде гречка. А ще дивлюсь. Спіймати кайдаша. Арсенко спить. Златуся на Левандівці залишилась. Зразу після Карпат поїхала до Діани. Андрій розпаковує подаруночок від мене. Ну, як від мене? Від нас, дітей. Ану, попробуй. Я довго вибирала. Я не знала, чи тобі піде. Давай я тобі допоможу. Сповзає?
Ні.
Чи ні? Чи потрібно скоротити?
Ні, ага.
Він не випаде? Ану попробуй, помахай добре. Та вважаю, бо зараз рука відвалиться.
М. Який класний, ну.
Класно? Правда?
Я рада, що тобі сподобалося.
Взагалі клас.
Ми вже приїхали в Епіцентр. Вибираємо тут всякий зошит. Казала вчителька, що на математику потрібно на 24 аркуші або... Ні, це 24? Ми вийшли з Епіцентру і пішли в школярик, бо тому що тут набагато дешевше.
Що таке?
Арсенко, чому?
Що ти плачеш? Дивись. Тут.
Ми кожного року тут купляємо. Не люблю знімати, десь в під'їзді чи ще десь, бо тому що світла мало і мене погано видно, і все розмазано. Ми завжди скупляємося в школярику, от вже третій рік. Бо тому що тут є дешево і багато вибору. То, що зараз піде в Епіцентр, купимо Златусі щоденник і ще пару зошитів, і ми хочемо... Чекайте, то Андрій, як воно? Мавка? Мавка, во. І все, нібито все купили. Тільки не купляли пластилін, фарби, бо тому що в другому класі вони майже взагалі, не малювали нічого. І картон зараз не буду купляти, бо тому що вони нічого не витинали. Ну, якщо вже там вчителька скаже, ну, то я собі перебіжуся в магазин і тоді куплю. І все, вдома так є картон. <laughs> Ой, в мене чолка живе своїм життям. Ну і все. Арсенко плачеть, нібито спав, але щось все рівно плаче, а Андрій його забавляє. Йдемо в Епіцентр, як я говорила, купимо ще шпалери. І все. О, кумонька наша! Хресна Арсенка. Галя, це хресна Арсенка, теж з малим побігла в школярик закуплятися.
Диван?
І все. Тож так то.
Такий, як в нас.
Я так от дивлюсь, зараз Златусі тільки купляємо, а на наступний рік будемо купляти і той, і Арсенкові, і вже і Златусі, бо Арсенко вже на наступний рік йде до школи.
Тато, похоже на твій диван. Тато, диван, диван.
Так? Так. Йому буде в червні 6 і в вересні він піде.
Ага. Хто на другий рік буде?
Можна попробую.
На, пробуй. У нього просто сік з яблуком, у мене з апельсином.
Ось. О, 0, 0, 1.
Ми шпалери не купили. І я була, ті, що ми клеїли шпалери в коридорі, вони нам дуже сподобались, вони такі білі, класні. І ми хочемо їх в дитячу поклеїти. Але я забула, що то за шпалери. Я от іменно цей папір, там де був штрих-код, то все забула вдома.
Валерій! Мама! Мам, поснимай мене.
Давай.
Спалили.
Шпалери.
Пора.
І той. Що я казала?
Мене два.
Забула вдома. І все, але ми так до майстра дзвонили, він казав, що він зараз не може, в
Мені це не треба.
Пробуй.
нього дуже багато роботи, буде той самий
Мама, мама мені
А?
клеїти, що тоді клеїв, він з Закарпаття, але переїхав до Львова через війну.
дала.
І він буде десь через аж півтора тижня, сказав нам перезвонити, це все. То ми ще, коротше, встигнемо купити. Подивлюсь, які там були і все. Ну, якщо вже реально не буде, тоді вже будемо вибирати прості, якісь білі, інші і все. Я дивилася, кажу: Андрій, а що ми паримося з тобою і голову ламаємо? Давай, я кажу, подивлюся зараз відео на каналі. Але там нічого так дуже не було видно. Ми зараз їдемо купляти торт, тому що Андрійка сьогодні день народження. Ми будемо день народження справляти в суботу. Але зараз Діана приїде, я торт куплю. Що? Приїхали в Сільпо, бо тому що... О, навіть одяг продають, я не бачила. Я думала поїхати в Ацак в Винниках, але він до 8, а це вже майже 7:30, і я не встигну. Буду показувати вам, що ми купили. Купили отакий щоденник. Мавка, думаю, Златусі сподобається. Там ще був з Гаррі Поттером, але в тамтому магазині школярик. Але він такий був, ну, дуже темний, прям чорний. Ще й подумала, що тут роблять машинки. <laughs> Якщо Златусі купляли, потім згадали, що Арсенко собі взяв два зошити. <laughs> Тому що то таке? Такий зошит взяли. Так, вчителька казала, що от на 24 аркуші брати в клітинку, це буде на математику. Такий взяли. Якийсь більш дорослий брали, знаєте. Тому їй сподобається. Ну, що такі пончики взяли, ну, ще й песика, <laughs> метелик, квіточка. І ще взяла. Але потрібно ще зошити докупити. Мені просто там обкладинки не подобалися. Вони якісь такі були не дуже. Альбом. Вчителька казала, такі лінійки потрібно купити. Отакий пенал. Це ми в Епіцентрі купляли, щось 220 гривень. Такий класний, там ще був сірий. Взяли багато ручок. Взяли оті дві ручки попробувати. Вони нібито якби стираються. Ну, але теж не треба до таких привикати. <laughs> І оці класні, здається, називаються кілометровки. Клей. Олівці кольорові. Тут 12 кольорів є. Фломастери. Потім обкладинки, це на зошити. На книжки я не купляла, бо тому що потрібно іменно з тими книжками йти в магазин, щоб підібрали. Ще така лінієчка. Прості олівці. Тут 12 штук. Оця хороша фірма, мені подобається. Таких три гумки. Ще така стругалочка. Коректор. Не знаю, на що я його взяла. <laughs> Але нехай буде. Мені просто дуже сподобалось. Циркуль. Казала вчителька, що теж потрібно. Не знаю, чи будуть користуватися, чи ні. Тому що там того року казала, що теж потрібен пластилін, фарба, а вони взагалі нічого не малювали і нічого з того пластиліну не ліпили. А це я вже взяла, ну, додому і на стіл. Щоб на тому писала, не вимазувала, бо стіл білий теж його шкода. Але тут підказки теж класні.
Всякі такі. Поки що нібито все. Що потрібно буде ще докупити? Ну, зошити точно потрібно докупити. То потім докупиться. Головне, що пенал є, ранець є, а далі то таке. Ну і це все. Це Златуся подарила?
Тут є. Угу.
Дивіться, Арсенко почав малювати, бо до того він взагалі не любив малювати. І це я на скейті. Арчі, фу! Та, це я. Тільки я йому...
Ти малювала?
Ні, то він намалював. Я йому тільки намалювала чолку і волосся. І він сказав, що я на скейті катаюся.
А скейту просто не видно.
Та, а скейту просто не видно. І все. Отакий вибрали торт. Духмяні медові коржі, повітряне безе, крем з вареним згущеним молоком. Ну і що?
Так вона писала, де ми виходили, а вона то все робила.
Та?
Так, ну тут малюночки в таких великих прості.
Златуся гарно зробила. Своїми руками, мені здається, що це саме найкращий подарунок.
Там так не видно, я думаю.
От як в розрізі він виглядає. Дивлюсь, лікарка Ковальчук по СТБ і бавлюсь Арчі. Кидаю йому м'ячик. А він мені приносить. Отак. <laughs> Якийсь класний серіал. На. Давай. Побіг. Дай. Дай. Молодець. <laughs> Давай, дай. Хочеш? Хочеш? Спить, заснув. Ми кожного вечора включаємо того зайчика, і він так світить. І більшості вони так не просинаються, бо тому що коли дуже темно, то вони підриваються, плачуть. Тож тим зайчиком їм спокійно.